Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це відео про одну із найпростіших лічильних технік вишивання. Я, може, навіть сказала, що це найпростіша лічильна техніка, це лічильна гладь. Звичайно, є інші також прості техніки, ну, наприклад, штапівка. Але штапівка зазвичай це допоміжний шов. Із неї рідко будується основний узор, а от лічильною гладдю вишивається багато різних узорів. Тому у цьому сенсі я б сказала, що це найпростіша техніка, хоча у ній потрібно рахувати, це лічильна техніка, і в ній потрібно рахувати кількість ниточок у стібку, кількість ниточок тканини у одному стібку. Але насправді на практиці цього майже ніколи не потрібно робити, тому що узори лічильною гладдю зазвичай будуються таким чином, що кожен наступний стібочок або ж такий самий, або на одну ниточку довший за попередній. Ось подивіться цей елемент, який я вишиваю. Ось по цьому краю всі стібочки починаються в одній лінії. На цьому краї кожен стібочок на одну ниточку тканини довший за попередній. Тому, коли ви вишили перший стібок, орієнтуючись на нього, дуже легко вишивати наступний. Зараз я переходжу на оцю лапку. Тут 4 стібки, по 3 ниточки в кожному. Знову ж таки, дуже легко це насправді рахувати. Це перший такий момент, чому вишивати лічильною гладдю легко. А друге, це те, що узори лічильною гладдю, сорочки, вишиті лічильною гладдю, вони зазвичай складаються із узорів, у яких багато-багато-багато разів повторюється один і той самий елемент. Вони мають симетрію, вони складаються з однакових елементів, тобто, наприклад, сорочка може бути вишита так, що у ній, наприклад, ось таких елементиків 100 або навіть 200. Тобто вам 100 чи 200 разів потрібно вишити одне і те саме, до того ж дуже просте. Ви вже звикли до цього узору, ви прекрасно його знаєте, можна сказати, що він тоді вже вишивається автоматично. Якщо ви початківець і ще не визначилися з технікою, але хочете вишити собі справді автентичну сорочку, підібрати якийсь, можливо, навіть скопіювати якусь стару сорочку, то я вам рекомендую звернути увагу на лічильну гладь, тому що для початківця вона має дуже-дуже багато переваг. І, незважаючи на свою простоту, звичайно, це цікаві, красиві сорочки. Тому просто рекомендую вам спробувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися. До зустрічі в наступному відео.